На троці Тарас, давно не знімав огляд ринку. Зараз як ніколи актуально. Ставки F R S, не F R S. І поїхали. Переміщаюся на початку графік біткоїна. Денний таймфрейм, бачимо низхідний тренд. І бачимо вся ліквідність, яка тут є. Дивіться, скільки тут тої ліквідності. Це все ліквідність. Так, зітремо. Тут бачимо зародження структури лонгової. Злом. Тут відмітив злом. Так, це видаляємо ці карикатулі. Окей, добре. Потім видалимо. І так. Утворився злом. Підтвердження злому ще не було. Ну, можна сказати, що було такий захват ліквідності. Але не закріп. Тут я малював два сценарії. Розглядаю такі два сценарії. Перший сценарій був, що я, що ціна закріпиться над зломом і піде знімати цю ліквідність на сто шість тисяч дев'ятсот, сто сім тисяч. Або піде сюди до імбалансу. Так сталося по другому сценарію, якому я малював, що ціна піде до імбалансу і від імбалансу вже вгору. Тільки вгору. Я не очікую, що буде медвежка зараз. Чому? Тому що зараз є екстремальний страх. Ніколи, коли був страх, не, не починалася медвежка. Медвежка весь час починається, коли всі люди такі на ейфорії, всі думають, о-о-о, буде, буде, постійно рости, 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 і в один момент, пак, все починає падати, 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 тому що ліквідність зібрана, гроші зароблені і далі нема чому рости. Так, ціна поки що на тридцятихвилинному таймфреймі нічого цікавого, на годинному таймфреймі ціна підросла. Це також імбаланс, який може зупинити ціну десь до, до середини. Тут бачимо утворення такого, можна би сказати, equal highs. Дуже великий пул ліквідності. Щоб якщо прямо вже би заходив, то треба було прочекати корекцію. Так, до дев'яноста тисяч доларів, тоді розхід вгору лонг. А так ситуація виглядає дуже класно, мені подобається, тому що стався злом. У нас немає низхідної структури. Висхідна структура в моменті коригуємось. Видалимо це, щоб не мішало, повидаляємо це, видаляємо це. Так, що ми маємо? Це маємо злом, це маємо підтвердження і це маємо пул ліквідності, до якого ціна випрагнула. Тут на меншому таймфреймі також малював висхідну структуру. Раз, два, три. Тобто тенденція зберігається. Переходимо на ефіріум.
Денний таймфрейм. Вийшли з боковика вниз, також купа ліквідності. Так само ідентична ситуація, зламали структуру. Давайте вернемося на менший таймфрейм, класно буде видно. Бачимо, це все це ліквідність. Бачимо частину ліквідності ось тут. Ту частину було зібрано тим от рухом. Так. Тут почалася інша структура, висхідна. Навіть можна звідси от відмітити висхідну структуру. От. Також зберігається тенденція. Бачите, кожен лой, от, відколи зламалося. Раз, два, три. Кожен хай і кожен лой вище попереднього. Це свідчить нам про висхідну структуру. Добре. Зайдемо на менший таймфрейм. Так, секунду. На меншому таймфреймі маємо. Так. Окей, є це. Так, на меншому таймфреймі мали імбаланс, до якого я очікував, що ціна проторгується. Від того імбалансу я очікую похід вгору. Сорі, бо камера впала. Я очікую похід вгору. Прямо від, прямо від цих значень. Тому що тут бачимо проторговка, і можна би було розглядати таку, таку, таку позицію. Отак. Один до трьох риск reward якраз нормально. Зараз хочу зазначити, що це не є фінансова рекомендація, це просто так. Лишимо на історію, з часом побачимо. Так. Коротко, тенденція зберігається, все росте, очікую рух. Перша ціль це є це імбаланс на три тисячі вісімсот. І ціль може дорости до три тисячі дев'ятсот ціна, і потім трохи відкотитися, тому що тут є сильний ордерблок. Окей. І так от то очікую. Давайте намалюємо похід вгору. Так, де ті стрілки? Так. Отак, я би очікував щось наподобі того. Очікую наподобі такого сценарію. Їдемо на Solana, тут на стабільний боковик, зверху імбаланс. Так. Ліквідність знята. Тут маємо, відмітимо боковик. Так, де це є? Не тут. Постійно плутаюсь в тих. Ось.
Ось такий маємо боковик. Тут маємо вихід. Тут вихід. Тут виходу не сталося. Можливий варіант, що ще вихід станеться десь, наприклад, тут, як варіант. Але чи станеться, невідомо. Це просто можливий варіант. Я очікую взагалі спочатку похід до ста п'ятдесяти доларів, тут, бо тут є непроторгований баланс, а ми, як знаємо, імбаланс проторговується дев'яносто сім — дев'яносто п'ять відсотків. Добре. Щоб заходити, давайте знайдемо на менший таймфрейм і побачимо, що ціна вже файно палкою вгору вистрілила. І я думаю, що ціна буде йти до цього от ордер блоку. Так, так, так. Ось тут. Відмітимо, що це ордер блок. От і все. Після цього ціна відкотиться, тут і зніме імбаланс, які будуть. І піде знову вгору. Так, думаю, ціна піде і потім буде булран. Так, всі кажуть, що типа буде, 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 вже так довго буде, вже би мав давно цей булран відбудеться, так? Ну, якби все було так просто, то всі б вже давно були багаті. Суть ви поняли, очікую тільки вгору. Ніяких показників, щоб ціна буде падати, я не знайшов, не знаходжу. Тому я нарощую свій депозит, свій капітал, але це треба робити з розумом. Таке відео не ідеальне, так, тому що ще не навчився знімати такі от обзори, але я стараюсь. Також хочу додати, що от дванадцятого грудня Ф Р Г вже починає запускати печатний станок. А коли він запускає печатний станок, то гроші друкуються, гроші друкуються, ті гроші кудись вкладаються. І значить зачепить криптовалюту, і все поросте. Знову я знову ж таки не хочу нікому не говорити, що ви там потім будете в мінусах через мене, але фактор такий, що краху зараз не буде. Хтось думає, що може крах? Ні, не крах. Я думаю, що це просто така, такий шум та, на фоні перед, перед виставою, яка буде булраном. От і все. Це так хочу, щоб вас заспокоїти, хтось, якщо хтось переживає. А щоб не переживати, треба таке правило мати, інвестувати тільки свої гроші вільні. Тоді ви будете спокійні. Якось так. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.